Значить так, друже, я як завжди, як дурень, ходив туди-сюди по своїй тісній квартирі і думав, як зробити динамічне та правдоподібне отруєння в грі. І тут мені на голову впала штукатурка, а разом із нею й цікава ідея. Почнемо із самого початку. Що таке отруєння? <clears throat> Це непереносимість певної речовини, яка може міститись як у рослинах, так і у тваринах, або ж виникати природним чином у процесі гниття, виділення та інше. Так так, дякуємо, професор. Я довго міркував, як реалізувати цю механіку, і знаєте, до мене все-таки дійшло. Усе зводиться до різних речовин і ферментів. У природі деякі живі організми звикають до них, адаптуються, але самі речовини, як їх складові, залишаються. Розумієте, до чого це я? Та захлопнись уже і давай вже по-нормальному. Зачекай, зачекай. Тож я вирішив реалізувати систему базових отруйних компонентів, які можуть виникати як внаслідок природних процесів, так і через інші фактори. А далі спеціальна система змішування цих речовин. І от тобі потенційна безкінечна кількість отруйних і хімічних реакцій. А знаєте, що по факту той самий хліб міг би нас і це, якби еволюція пішла трішки по іншому цьому. Причому все це може з'явитися і навіть без участі гравця, через еволюцію, мутації, природні умови, хімія. Як тобі така ідея?